Доброго здоров'я, колеги! Щиро вітаю, шановне товариство. Слава Україні! Героям слава! Оце, друзі, ви мене красненько вибачайте за те, що я вже трошки піднадоїв із своїм щоденником внутрішньо переміщених осіб. Воно ж хорошого може бути потрошку, але ж ну що ти зробиш? Є ще кілька тем, які хочеться висвітлити. Може, комусь щось буде цікаво. А це зараз я розкажу про іригацію, про полив на своїй е, ділянці. Значить, оце переді мною, оце садок. Оце садок, це що нам дісталося. Садок молодий, тут дуже цінні породи, породи. Значить, але це е, мій головний біль з першого моменту мого заселення сюди і, мабуть, до скону. Того, що от, е, ми почали тут господарювати десь у березні, мабуть, в кінці, в кінці березня.
В кінці березня.
І от я е, потратив тиждень, щоб обрізати оці всі дерева. Оце таку кучу нарізав гілочок всяких оце от.
Ну, це вже далеко не вся куча.
Та це не всі, це вже, оце ж Марися,
Садок був запущений.
да, Марися подрібнювачем. Тут подрібнювач є, подрібнювачем вже перебила скільки, скільки вже висипали там на мульчування багатенько.
Та вже на мульчу пішли,
От, от.
і грядки.
Ну тут, як ми зайшли, садок він дуже врожайний цей. Ну не кожного року. А як ми зайшли, під ногами було таке чвакотіння від яблук, від яблук і запах оцього бродіння, що сюди аж ніздрі забивало.
Гнилих яблук все страшне.
Отаке. Не повірите? Дуже. От. Ну що ж, взявся за гуж, не кажи, що ти слабак. Хазяїнуй, бляха. Де ж ти дінешся? От. А без води, як кажуть, і не туди, і не сюди. Значить, що ми придумали? От іди, Марися.
Оце ми придбали два таких єврокуба по тисячу літрів кожен. Оце два. Оце нам приятель зварив таку естакаду, куди ці куби будуть розміщені. Все воно готове до наступного сезону. Я чого не завершував оцю, оцю процедуру. Є усі шланги, все є, але ж воно, ну, вже зайшли в осінь, в зиму вже зайшли, по суті.
Та вже в зиму було вже. Ще пофарбується, приведеться до ладу, бо тільки зварили недавно.
Да, тут воно ще. Да. І це ж ще не вся радість. Не вся радість про цей е, садок. Отам далі є вісімдесят кущів чорної і е, червоної смородини порічки. Отам, отам в тій стороні є кущів, мабуть, сорок малини. Оце все його треба доглядати, все поливати.
Все поливати, бо малина в цьому році посохла без поливу.
Да, рік був дуже сухий.
Не було поливу.
І от, значить, як ми виходили цього року із ситуації. Вон там провели кранік, поставили. Поставили кранік.
Спаяли, наша перша пайка.
Да, оце я на оцьому,
<laughs> Купили паяльник.
на оцьому я навчився паяти оці труби. Придбав спеціально цей паяльник. Ну, коротше кажучи, біда научить.
Ей он. От разводки, от собак.
Біда научить. Да. Значить, отам, ото дерев'яна кришка, отам у нас станція насосна.
То,
Ну от, ходім тепер покажемо плантацію смородини. Що її показувати? Ну, щоб уявлення було про те, скільки.
да. Смородина то моя вотчина.
А оце проходимо, оце ліжник.
Угу.
Оце я його вивіз із Куп'янська, зберіг, з надією, що моя дружина буде лягати і загорати тут.
Загорать. <laughs>
Херушки, які там загорання. Не було ні секунди такої, щоб...
Ход не дійшов. Ход не дійшов. Тікай, Олька.
І взагалі, якщо живемо в селі, то тут не прийнято вдень відпочивати.
О, ще зато воно малинка є.
Ага, ну,
Ще малинка є.
малинка, да.
<clears throat> Так. А тут у мене будуть грядки розуму.
А оце наша смородина. Оце тут треба розкинути капельний полив буде. Він колись був, але його унічтожили ще до нас. Таке у нас.
Ну, оце така плантація величезна. Отут я.
Молоденьке досадила в цьому році трошки, там, де попропадали, лисини були.
Е, ми тут поставили е, такі з десяток стовпчиків. Ну, зараз я, мабуть, ходім покажемо.
Просто поливали шланг, вертушку. Отакі ось позабивали.
Оце отакі стовпчики з прямокутної труби.
І
Сюди ставили вертушку, підключали шланг і таким чином трошки підвеселили плантацію. Ну, недостатньо. Тепер я закупив ленту цю капілярну для капельного поливу. Оце все треба буде розкинути тут.
прибереться ця клейонка, це те, що було, воно вже не годиться нікуди.
Оце страхіття прибереться, да.
Буде трохи агроволокна.
Е, ну, частково ще доведеться частково ще досаджувати наступного року. Ті, що пропали, понятно.
Ну, є, є лисини, тут багато попропадало. Ну, як багато, ну, є.
Оце отаке, хлопці і дівчата. Оце отаке. Значить, земля тут, оце скільки зеленого поля, оце все наша земля, аж туди до чорного. Оце все наше і наше і наше.
Це кусочок.
Якби фермер не брав в оренду оцей шмат землі, то ми б тут взагалі зашились би і... Та ну це смерті подобно. Ти що?
Ні, ну нам воно не по силам.
Не по силам ніяк.
Це треба хтось молодший, з тракторцем.
А це отак покажи цей садочок.
Угу.
Отам теж пропали два-три деревця, значить, треба буде. У нас ми побачили, що ранніх сортів білого налива немає.
Вообще ранніх нема, всі зимні яблука.
І середньоспілих не дуже там. Ну, оце що я хотів вам показати про, про іригацію. Іригація це буде наступного року полив організований.
Буде, положиться капля, накриється агроволокном.
Працюйте на землі, працюйте де тільки зможете, тому що в труді щастя. Бувайте здорові. Все.